Тернопільські депутати після кількагодинних суперечок таки ухвалили бюджет міста на 2012 рік у розмірі 722 мільйонів 9 тисяч гривень. За відповідне рішення проголосувало 44 депутата з 51 присутнього. У найгіршому становищі за каденції Сергія Надала вже традиційно залишились галузі культури, освіти, медицини та охорони здоров'я. Цьогоріч, згідно з ухваленим бюджетом, зарплати працівникам цих сфер може вистачити лише на 10 місяців.
Хоча, враховуючи цифри, які доведені на делеговані повноваження, а це освіта, охорона здоров'я, культура, медицина, коштів, які передбачені розрахунками Кабінету міністрів, достатньо для того, щоб оплатити 100% енергоносії та лише 10 місяців заробітної плати та інших господарських витрат.
Для повноцінної роботи місту не вистачає 53 мільйонів гривень. За словами Вікторії Остапчук, цьогорічний бюджет більш напружений, ніж попереднього року, а найгірша ситуація у сфері фізкультури та спорту.
На дану галузь передбачено лише 2,5 мільйона. Якщо порахувати з даної суми, тобто Міністерством фінансів було враховано, що місто Тернопіль може утримати лише одну спортивну школу в кількості 620 учнів.
До речі, міський голова Сергій Надал, на відміну від попередників, не повідомив про те, чи їздив у столицю захищати бюджетні цифри та клопотати про їх збільшення.